Практичний психолог Юлія Полонська та соціальний педагог Марина Пантелей працюють у психологічній службі опорного закладу Решетилівського ліцею імені Олійника. Їх професійний обов'язок – допомагати всім, кому потрібна допомога, підтримка та консультація.
Я працюю з усіма учасниками освітнього простору. Все сюди входять і батьки, і учні, і педагоги. Оце всі з учасники. І навіть ті, хто є, просто звертаються за допомогою, там, якщо комусь потрібна якась підтримка.
До психолога йдуть більше з душевними, можливо, проблемами. Ну, це якщо по-простому так пояснити, в чому так різниця. А до мене, наприклад, більше з поведінковими, порушення дисципліни, пропущення уроків. Ну, оце отакі посварилися, побились.
У ліцеї зараз проходить адаптація з дистанційного до очного навчання, тому психологічна служба вкрай потрібна.
Дистанційне було навчання, да? Тепер як виходити, оці страхи всі різні активізувалися, да? І це все треба їм допомагати, це супровід. Тому і звертаються і батьки, і діти, і педагоги, так само люди і так само звертаються.
Робота психологічної служби діє впродовж всього навчального року.
Далі це робота із дев'ятними дітками, які схильні до правопорушень, до того, що пропускають уроки, то моя робота із ними також.
Психологічна служба Решетилівського ліцею проводить індивідуальні, колективні, корекційно-розвиткові заняття, а також консультації, спільні тренінги та бесіди. Зазвичай з учнями працюють на класних годинах або у визначений час. За допомогою можуть звернутися навіть ті, хто не навчається у закладі.